У далекому королівстві, де сонце завжди світило яскраво, а квіти цвіли цілий рік, жили двоє закоханих – серце і душа. Вони були нерозлучні, завжди підтримували один одного і дарували радість усім навколо. Одного разу, коли серце і душа гуляли по квітучому саду, вони зустріли мудрого старця. Старець сказав їм, щоб ваша любов завжди була міцною, ви повинні дарувати один одному не тільки матеріальні речі, але й враження, слова, обійми, посмішки, тепло, увагу, щирість, віру та натхнення. Серце й душа задумалися над словами старця і вирішили слідувати його порадам. Вони почали дарувати один одному маленькі, але дуже важливі речі. Вони разом подорожували, відкривали нові місця і ділилися своїми враженнями. Щодня говорили один одному теплі слова підтримки і любові. Кожного ранку і вечора обіймалися, відчуваючи тепло один одного. Вони завжди посміхалися один одному, навіть у найважчі моменти. Ділилися своїм теплом, коли було холодно, і підтримували один одного в скрутні часи. Вони завжди слухали один одного, приділяючи увагу кожному слову, були щирими у своїх почуттях і ніколи не приховували своїх емоцій. Вони надихали один одного на нові звершення і мрії, вірили один в одного і в свою любов, навіть коли все здавалося безнадійним. Завдяки цим маленьким, але важливим речам їхня любов ставала все міцнішою і яскравішою. Серце й душа зрозуміли, що справжня любов полягає не в матеріальних речах, а в тих маленьких моментах, які вони дарували один одному щодня. І жили вони довго і щасливо, даруючи один одному любов і натхнення. Сподіваюся, ця казка допоможе вам зрозуміти важливість цих маленьких, але таких значущих та безцінних речей у стосунках.